А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей, побачивши ті чудеса, які він творив, повірили в його ім'я. Сам же Ісус не звірявся їм, бо сам знав усе. І не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі й сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель. Бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом.
كتير.
Не дивуйся з того, що я сказав тобі. Вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти, учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Знову й знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте.
Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив в Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: «Раві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь сказав: «Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав, я не Христос, а лише посланий перед Ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, Радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і передав усе в його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.